Три події завтрашнього дня. Завтрашній день каже про те, що завтра або з завтрашнього дня, да, починається період вашого розквіту. Починається період, коли ви отримаєте по заслугам. Починається період, коли отримують по заслугам також ваші е, шанувальники, скажімо так. Ну, люди, які і добре робили для вас, і погано робили для вас. Тобто, дійсно, завтра, знаєте, дуже якийсь ключовий, дуже вирішальний момент. Можливо, знаєте, ви це не побачите, але, скоріше за все, ви це відчуєте. Дійсно, ви це зрозумієте. Можливо, навіть хтось і побачить. Але дійсно, це такий завтра, якийсь, знаєте, такий ключовий день, ключовий етап. Це дуже потужний день, коли м, буде вирішуватися, знаєте, подійний ряд, тобто змінюватись подійний ряд, буде вирішуватися той, той момент, що ви дійсно ось нарешті будете отримувати те, на що ви заслуговуєте. Ви отримуєте життя, яким повинні жити. Ось навіть так, це дуже класно. У мене ось та карта була, я, я би хотіла її... О, імператриця. Ще один момент, да, <laughs> скажімо так, який завтра буде відбуватися з вами, це дійсно наповнення, це розуміння своєї ресурсності, розуміння свого стану імператриці, да, знову ж таки, людини ресурсної, людини красивої, людини потужної, могутньої, я би так навіть сказала, а також це про родючість. Тобто, да, як я вже сказала, що ви будете отримувати по своїх заслугах. То те, що ви взрощували, те, що ви хотіли, взагалі будь-що, відносини, робота, проект, своє життя просто, да? Тобто ви працювали, вкладалися, не здавалися, до останнього йшли, ви розуміли, що все одно ви на це заслуговуєте, все одно буде, ну, краще, і ви це зрозуміли. І завтра ось ці події, які будуть закручуватися, розквіт ваш, і ви дійсно, це вас дуже наповнить. І ви ось обрете, обретете, да, <laughs> статус ось цієї імператриці. Це вже остаточно. Слухайте, третя карта, давайте, що ще? Ну, це просто, у мене ж мурахи по шкірі, я вас дійсно дуже вітаю з цим, тому що е, суд, імператриця, блазень – це три старших аркани. Завтра у когось буде надпотужний день, дійсно. Я вас просто вітаю в будь-який момент, коли ви це дивитесь, тому що хочеться мені просто сказати, що дійсно період легкості, період обнулення, коли ви починаєте не те, що все спочатку, але по-новому. Тобто у вас вже є досвід, але він, знаєте, вже у минулому. У вас починають заходити такі події, коли все по-іншому, все по-новому, все в легкості, все так, як ви заслуговуєте. І для вас, от що найголовніше, мені дуже ця, ну, взагалі ця карта класна, і всі карти дуже класні, ви можете подивитись відео про значення карт на цьому каналі, також я дуже всі карти люблю. Ця карта про те, що у вас немає кордонів, ви, у вас немає ограничень, все, ви все, ви ось настільки вже ви дійшли до того статусу, що ви вже зрозуміли то життя, ви зрозуміли, як воно є, ви зрозуміли, що просто кордонів і ограничень в цьому житті насправді немає просто. І все в вашій голові. Про що, знову ж таки, ви бачите, квітка папороті. Ця людина, вона її знайшла, тому що їй ніхто не сказав, що її не існує. І так і вам. Ви тільки вирішуєте свою межу, ви ставите собі самі кордони. Якщо ви, ну, хочете і розумієте, да, що завтра буде так та і так, то воно так і буде. Якщо ви розумієте, що так можливо, воно так і буде. Тобто тут дуже потужна, дуже потужні карти, дуже потужне послання, що завтрашнього дня дійсно у вас просто набуття вашої статусності, набуття життя таким, як ви повинні жити, повернення всього, що вам належить, хтось забрав, і це все, знаєте, в задоволеності, в легкості і без, знову ж таки, ограничень. Дуже багато можна казати про це, але просто знаєте, що завтра вирішальний день для вас, ви отримуєте дійсно те, на що ви заслуговуєте, ви розквітаєте, ви відчуваєте, і ви в легкості. Ну, це супер потужно, просто це мега потужно, я вас вітаю.